одинадцяте нуль друге. Заїхали ще на одну пасіку. У нас сьогодні по плану об'їзд всіх. От, в принципі, тут всередину вуликів ми лізти не будемо, тут нема що дивитись. От минулого разу ми були переглянули, додали корму від мишей. От зараз так більш-менш переглядаємо. От, дивимося тільки, чи з'їли вони цей корм, чи не з'їли. От по факту всі вулики також все нормально. От тут якоїсь бджілки падевої є в нас. Що нею? От сама сім'я все нормально, а от чого, ну, природні втрати. Нічого страшного. От, по вуликах теж все нормально. Пасіка стоїть. Нічого їй поки що не бракує. От, і що ще, що ще? Тут у нас теж мінус одна сімейка, більше так нічого такого не було. От. От, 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 от. Що вам ще сказати? Коли було заметено все снігом, цього видно не було. А зараз ми бачимо таку картину. Ей, навіть не знаю, як сказати. Невигідне сільське господарство. Період такий, що це просто звіздець. Я навіть не виню цього фермера або цю людину, в якої це сталося, враховуючи ціни і збут, який зараз у нас в державі є, наявний. Ну, але суть залишається суттю. Це не одне поле, це полів багато. Ну, не звернули ми уваги, коли приїжджали сюди, і це все лежало під снігом, а от зараз заїхали і бачимо таку картину. Фігова картина, звичайно. Праця людини пропала.
Гектар капусти.
Ну, праця людини пропала, не, не думаю через те, що він не доробив, не зміг зібрати, а швидше, швидше через те, що не було де куди здати. Ну, як варіант, не знаю. От, у нас по пасіці все ок. От, мишів вже, вже, вже немає, не видно, щоб там сильно гризли корм, який ми їм насипали. Ну так, нормально. Ну, то як пусто було, так пусто є. Не вернули нічого. <laughs> Вже і не вернуть, напевно. Ну нічого. Відновлюємося помалу. Зимуємо. Ну, в принципі, можна сказати, перезимували. Не думаю, що якась там дуже далі картина може бути плачевна або погана. Ем... Все добре. Всім гарного дня, всім до побачення. Як завжди, будемо на пасіці, будемо знімали, будемо показували, як працюємо, з чим маємо справу і що поробляємо.